А спонсор цього відео – Казино Космо. Всім привіт! Я Діма, і я досі в Польщі. По цій прев'юшці ви вже зрозуміли, що мова піде про одну таку дію, яка може повністю під чисту споганити все моє життя.
До речі, був змушений покинути кімнату, квартирант вирішив поспати. В одному з попередніх відео я вже розказував про такий концепт, який нам закидають з уст в уста близькі нам люди. Ну вони це не зі зла роблять, вони просто не знають, як можна жити по-іншому. А я знаю.
А перед початком відео запрошую вас до Telegram-каналу одного простака, що хоче вилізти з сірої маси. Посилання на канал в описі під відео. Чому мені взагалі прийшла мисля, що я не зможу жити так, як в мотиваційних відео? Просто подивіться на цей заголовок і стане зрозуміло, чому на нас давить такий сильний негативний вплив. Ви точно знаєте про стандартний шлях більшості, який вважає єдиним правильним: вивчитись, працювати по спеціальності, пенсія, coffin dance.
Так, Coffin Dance чекає нас усіх у будь-якому випадку. Пам'ятаєте, я говорив про концепт, який закидають нам наші близькі люди. Я був неправий. Він не є таким руйнівним, якщо подумати ширше і нетрадиційно. Ваша справа мені повірити або ні. Моя справа розказати. Значить, вчишся ти на медика, тільки добре вчишся. А далі, працюючи лікарем, знімаєш відео на свою тематику, як це робить Круш, Дзидзарія, Кармацький. Набуваєш популярність, відвідувачів вагон, гроші рікою. Але це при умові, якщо ти експерт в цій діяльності. Ну а от якщо ти такий, як я, без експертності ні в чому, просто хороший там і там, трошки там, трошки там. Що тоді? Тоді все одно треба знімати щось, що принаймні подобається. В мене загальна тема, те, як я відношусь до різних сфер свого життя. І мені цього достатньо. Я зараз в небезпечній ситуації, бо якщо послухаю тих, хто мені рекомендує вчинити так, як вони думають правильно, без цього нетрадиційного способу, то я реально не знаю, що зі мною може бути. Бо є така маленька фіча, яка багато вирішує. Коротше, я не маю документу про закінчення середньої освіти, не маю атестата про закінчення навчання в училищі, я не здавав НМТ і ЗНО. Тому, йдучи традиційним шляхом, я собі реально викопаю могилу, і оте прев'ю, яке ви бачили, стане реальністю. Я це все до чого? Нас вчать мислити шаблонно, але дякуючи всемогущому інтернету, ми маємо доступ до такої мотивації, до таких знань, що легше вже буде що-небудь зробити, ніж просто сидіти без діла. Маєш те, що гріє серце, топчи цю нішу. Якщо не правий або хочете дати ідею до наступних відео, напишіть мені в коментарях, як це кажуть зазвичай блогери, або напишіть мені в інстаграм-сторінку, так навіть зручніше.
Дякую всім за перегляд. По традиції для вас знов заграє український хіт. А я буду збиратись додому, щоб ви це все побачили. Ну, лайк, підписка, оформляйте. А я буду реально збиратись. Включаю пісню.
Легковажна, легковажна, неймовірна, незрівнянна, як мені.